Шановна громада, доброго дня. Якщо він добрий, хотів би вас проінформувати в зв'язку з обставинами, відсутністю електрозабезпечення міста уже починаючи з 8 години і станом на 16 годину, це 8 годин, місто повністю відключено від світла. Тільки що о 15 годині було проведено засідання комісії і оголошено чрезвичайний стан в зв'язку з цими обставинами. У відповідності до цього задіюється протокол чрезвичайної ситуації по різним напрямкам і тим життєво забезпечуючим умовам, які ми зараз працюємо. Хочу вам сказати, ми будемо постійно вас інформувати про ситуацію, яка складається у нашій громаді. На сьогоднішній день, станом на 16 годину, інформації про те, коли буде подано світло до міста, немає. Остання розмова з обленерго, з обласною адміністрацією не дала інформації, бо поки ніхто цієї інформації нам подати не може. У відповідності до цього ми вас будемо інформувати про події, які будуть, якщо додатково виникати. Але вже у цій ситуації, яка склалася, задіяні певні дії, які будуть забезпечуватися у таких ритмах життєзабезпечення громади. Перше, я хочу сказати, що Теплокомуненерго працює у режимах і в ритмах, які забезпечать тепло, Звягель тепло, тепло усі будівлі. І така можливість у нас є, і ми її забезпечуємо. Задіяні всі генератори працюють і всі котельні працюють. Водоканал працює теж у режимі подачі води почасово, але ця додаткова інформація, після моєї інформації, буде окремо викладена інформація, як, в якому режимі працює Звягель тепло, в якому режимі буде працювати Звягель водоканал. Теж забезпечення подачі води і забір стоків у нас такі можливості є. Задіяні всі передбачені цій ситуації на випадок блекауту, всі, будемо так говорити, допоміжні потужності, мова йде про генератори, когенераційні установки, всі вони задіяні. У нас навіть є в резерві генератори. Цей режим роботи забезпечується. Ми відкрили з 15 години роботи пунктів незламності. Там теж будуть постійно працювати чергові. Ви графіки ми вже подали пунктів незламності. Ви теж можете приходити, заряджати гаджети і інші теми, які можуть по цьому плані виникати. По окремим особливим режимам роботи ви отримаєте інформацію, як працює лікарня, Головний лікар розкаже, як працює водоканал. Водоканал подасть інформацію. Як працює теплокомуненерго, інформація буде подана. Хочу сказати, що з завтрашнього дня ми призупиняємо роботу загальноосвітніх закладів освіти, позашкільної освіти і всіх інших спортивних закладів, які є. Садочки будуть працювати, забезпечуватися робота садочків і харчування буде забезпечено додатковими іншими можливостями. Там, де не можна буде подати гаряче харчування, будуть забезпечуватися подачі сухими пайками харчування. Тобто, я до чого хочу сказати, що ця доба, друга і третя, якщо будуть виникати, ми маємо сьогодні резерв палива на роботу генераторів. Резерв буде задіяний загальноміський для цих потреб. І далі ми будемо відстежувати ситуацію. Ситуація може ускладнюватися, якщо у певних можливостях ми не спроможні будемо задіяти. Наприклад, ситуація може погіршуватися через певні там доби, якщо зникне, будемо так, у нас є сьогодні запас по теплокомуненерго палива дизельного на 5 діб, але ми будемо старатися не зменшити резерв, а його постійно поповнювати. Така задача поставлена. По водоканалу теж така сама ситуація. І в залежності від того, наскільки і як буде складатися ситуація, ви додатково будете отримувати.